Чи можна у вас замовити живці для прищепи? Питання такі надходять і надходять. Ну, як бачите, в минулому році була, е, літо було таке засушливе, живці, щоб виросли, не виросли. Які будуть живці? Обрізка буде живців. Ось таких, ось таких це зайве, ось такі, що йдуть усередину гілочки. Як ви бачите, вони всі тонюсінькі. Ось буде зрізано. От. А такі нормальні по товщині, от, буду залишати для себе, для щеплення, бо саджанців просять дуже багато. От, так що ще й толком не знаю, не приділився, чи буду що лишнє буде, що чи не буде, буду вирішувати згодом. Це по сорту Дар Софіївка. І майже ж так усе із усіма іншими деревами. Так що, якщо буде обрізка, то щось буде. Буде обрізка у мене десь, мабуть, у кінці лютого, а то й початку березня, не раніше. Підійшов ось до білогір'я, дивимося, що тут. Ось це гілочки відплодоносили. Чи потрібно їх обрізати, чи ні. Бачите, вона не сьогодні, а вона от при вас відпала. От так само і багато інших. Ну, треба просто підходити там, де вже було, було плодоношення. Зараз з іншої сторони зайду, подивимося, що тут, які гілочки. І так ось підходиш, доторкнувся до неї, трошки піджав, вона раз і обламалась. Обрізка тут не потрібна. Вона сама себе нормує, формує. Ось. Ті, які упругі держаться, то все в порядку, все нормально. А які такі, що відплодоносили гілочки, до, до неї дотрагуйся, вона, як бачите, сама відпадає. Ця от держиться, ця держиться. Значить, тут ще буде якийсь толк. Ось далі дивимось. Раз, гілочка вже відпадає сама. Ось тут що відплодоносило. Раз, воно, бачите, само відривається. Так що ось далі теж. Так що хурмі, як такова, обрізка не потрібна. Ось при вас, бачите, нажимаю, вона ось. Рослина сама себе нормує, формує, скидує все, що їй не потрібно. Даром вона викармлювати нічого не буде. І ніякі гілочки. Так само і вище. Якщо не відпадуть зараз, то відпадуть значно пізніше, туди поближче до весни. Ну, ось це так коротко ще про обрізку хурми. Це на тих деревах, що в мене зовсім біля будинку, щоб далі не йти у садок, сам дивитись решту. Всі останні теж так само буквально себе почувають.